Санкції набрали юридичної сили. Кілька днів тому президент України підписав указ про запровадження нових санкцій проти Російської Федерації. Під них підпали близько чотирьох сотень різних компаній. Це кримські підприємства, низка російських телеканалів та найбільшого розголосу набрала заборона соціальних мереж.
Відповідно, в додатку один є заборона певних фізичних осіб, їх там в списку тисяча двісті двадцять вісім, які займаються певною діяльністю. Так само там і сепаратизм, да, і торгівля от, не, незаконна з сторони Російської Федерації. От, і відповідно чотириста шістдесят вісім юридичних осіб, в тому числі про те, що от ваше питання і Однокласники, да, і ВКонтакті і тому подібне.
Таке рішення було прийняте у зв'язку з кібератаками на українські ресурси та проросійською пропагандою. І зовсім не секрет, що найпопулярнішими в Україні соцмережами правлять федеральні спецслужби. Правники кажуть, після цієї заборони судових тяганин просто не уникнути.
З точки зору міжнародного права, говорячи про пакт про міжнародні громадянські політичні права, говорячи про Європейську конвенцію захисту прав людини, зокрема, це стаття десята, яка передбачає свободу вираження поглядів. Звичайно, що там ставиться, що кожен має вільно виражати свої погляди і так далі. Але поряд з тим можуть бути і встановлені обмеження, які продиктовані чи національною, питанням національної безпеки тощо. Будуть відповідні, я думаю, і позова від наших інтернет-провайдерів і так далі. Але президент ввів рішення Ради національної безпеки, це є в його межах компетенції видавати такі укази. Але з іншої сторони, знову ж таки, наскільки він обов'язковий, є питання.
Близько п'ятнадцяти мільйонів українців зареєстровані в російських соціальних мережах. Переважно це молодь. Тепер їм доведеться переходити на інші спільноти. Багатьом користувачам вже приходять повідомлення про шляхи обходу санкцій.
У нас в місті там Інфодом, наприклад, вже відключив Д Н С, відповідно, ВКонтакті, Однокласників. Ну, от потрошки вже в цей закон <laughs> вступає, скажімо так, в силу.
Повне блокування діятиме з першого червня. В деяких інтернет-провайдерів ця заборона вже діє. Та загалом вона розтягнеться на три роки, або ж до тих пір, поки останній російський солдат не покине української землі. Максим Посполіта, Володимир Якимцов, новини телеканал «Ексклюзив».